Суботнього ранку автобус з бродівськими паломниками прибув до відпустового місця в Зарваниці. Сьогодні це великий паломницький комплекс, відомий на увесь світ своєю святинею – іконою Зарваницької Божої Матері. Уже вп'яте військовики різних родів військ з різних куточків України прибувають сюди на військову прощу. Цьогорічне паломництво очолив головний капелан для українського війська єпископ Михаїл Колтун. Традиційна гостинна зустріч владики короваєм на благодатній Зарваницькій землі, адже вибрала Богоматір це місце для свого об'явлення. Військові спільно зі своїми капеланами під керівництвом найголовнішої духовної особи для українського війська прибули, щоб скласти подячний молебен перед Зарваницькою іконою Божої Матері.
Я ласкаво запрошую усіх нас, щоб ми, звершуючи цей молебен, могли поєднати нашу віру з Богородицею, в що ми віримо і що ми хочемо. І я би вам усім хотів покласти на серце це наше гасло, з яким ми приїхали сюди. Це є один Господь, одна віра і одне хрещення.
Богослужіння до Пресвятої Богородиці перед чудотворною іконою Матері Божої Зарваницької відправили у парафіяльній церкві єпископ Михаїл Колтун, якому співслужили отці-декани, капелани та парафіяльні священники з усіх 15 деканатів Сокальсько-Жовківської єпархії. Богородиця здавна відома як покровителька українського війська. Традиція цього патронату запроваджена ще з часів козацтва. Тому шанування Богоматері в сучасному війську – це данина усталеній традиції, а в ширшому розумінні – повернення мілітарної держави до потреб воїна як людини, його духовної основи християнина. Сучасні військові – нащадки борців за волю України, полеглих у нелегкій та нерівній боротьбі, продовжувачі доблесних традицій воїнів-афганців, які воювали на чужій війні, що стала для них своєю, обірвавши життя. Панахидою, відправленою біля пам'ятного хреста, вшановано пам'ять полеглих українських воїнів.
І ми зараз молимося за них. Серед них не всі були святі, були і грішні. Але та віра єдине, що нас тримає разом. Віра в єдиного Бога, чого ми й називаємося християнами. Віра в Пресвяту Трійцю. І нашими молитвами ми поповнюємо їхні недоліки і просимо про заступництво перед Святим Престолом за нас, які ще присутні тут, в лавах воюючої церкви, в лавах війська.
Військове паломництво – це особливо урочиста та піднесена подія, у якій багато моментів, яких не побачиш на інших прощах. До прикладу, урочисте проходження військовим маршем на площі перед собором. Керівник паломництва владика Михаїл поблагословив учасників п'ятої всеукраїнської військової прощі у Зарваниці, чим урочисто відкрив п'яте всеукраїнське паломництво.
Я би сказав, що я цілий рік готувався до цього паломництва, але замало. Я скажу, я ціле життя жив для того, щоб сьогодні започаткувати п'яте всеукраїнське військове паломництво, щоб ми могли всі разом в цьому чудотворному місці Пресвятої Богородиці, яка відзначається особливим служінням Богові, Щоб вона в сьогоднішній тривожний день послужила нам. І це ми віримо. І ми з цією вірою приїхали звідусюдів.
На запрошення своїх українських колег прибули до Зарваниці капелани з-за кордону – монсеньор Іохим Сімоне з Німеччини та отець капелан Ладо Мантури з Хорватії. Щороку географія населених пунктів України, звідки прибувають паломники, розширюється. Так, у цьому році у цей оповитий переказами про чудесне об'явлення Богородиці куточок Тернопілля прибули військовики з різних регіонів, які під час звучання двох гімнів України – державного і духовного – вишикувались на площі перед величним собором. Військові з сухопутних, повітряних, військово-морських сил зі Львова, Севастополя, Євпаторії, Івано-Франківська, Бродів, курсанти і ліцеїсти з Академії сухопутних військ імені Сагайдачного та імені Героїв Крут, міліціонери, військовослужбовці внутрішніх військ з Донецької, Волинської, Черкаської, Луганської, Тернопільської та Львівської областей, представники Державної пенітенціарної служби України з Івано-Франківська, громадські та військово-патріотичні організації українського козацтва та ветерани Афганістану. Важко перерахувати усіх, хто прибув у Зарваницю, які стали учасниками цьогорічної прощі. З нагоди Дня Бога Творця єпископ Михаїл спільно з військовослужбовцями висадили молоді липи при вході на передсоборову площу, а отець Тарас Дзьоба, голова єпархіальної екологічної комісії, спільно з військовими паломниками висадили ще й молоді дубки. Відбулося відкриття фотовиставки під назвою «Служимо миру разом», на якій зібрані найкращі увіковічнені у світлинах моменти з чотирьох попередніх військових паломництв.
Цього ж дня військовослужбовці та паломники-миряни відновили хресні обіти біля джерела Святої Анни і помолилися хресну дорогу. Насичений духовний день завершила архієрейська літургія. З нагоди п'ятого ювілейного паломництва до Зарваниці єпископ вручив грамоти тим військовослужбовцям, які протягом довшого часу долучалися до організації військової прощі. Бродівський деканат організував паломників з декількох храмів міста, зокрема Пресвятої Богородиці Святої Теклі, Пресвятої Богородиці Владичиці України, Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста, Святої Трійці, а також військових з військової частини А0508 та зі села Корсів. Найбільшою нагородою для паломників військової прощі було духовне очищення та наданий повний відпуст.
Hrvati, ja kad sam bio dijete učen, da su došli u svoju današnju domovinu.